Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Navi Crypto, і сьогодні ми розберемо проект такий як Hyperlane. Це Tier два проект, дуже похожий до Wormhole. Ми забрали від Wormhole близько п'ять тисяч на аккаунт. У нас було більше п'яти аккаунтів, сумарно вийшло більше двадцяти тисяч. І я думаю, що цей проект Hyperlane теж буде такий самий. Ну, приблизно дві-три тисячі на аккаунт спокійно дасть. Перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш YouTube і Telegram канал. Переходимо до покрокової інструкції. Е, публікую цей пост в нашому телеграм-каналі, раджу підписатись. Е, на що потрібно робити? Спочатку нам потрібно зайти на Trader Joe. Заходимо, у мене вже всі вкладки відкриті. Переходимо на Trader Joe. Конектимо наш е, MetaMask, від якого я пароля не пам'ятаю. О, пам'ятаю. Натискаємо максимум, свапаємо між з ефіра на T I A. Е, зараз свапаємо близько, ну, нуль один цього на монетку T I A. двадцять дев'ять доларів. Тако. Ось і ми свапнули. Далі нам потрібно перейти на головний міст Hyperlane. Е, це не це, ось це. Е, нам потрібно підконектити наш Ethereum, е, гаманець. Це в нас MetaMask і Cosmos. Connect, Cosmos. Keplr. Тут теж потрібно пароль ввести. І я під'єднав. Ось. І зараз наші монетки прийдуть. І ми тут маємо, тут маємо з Arbitrum мережі наші монетки T I A свапнути в е, Neutron. Self ми з MetaMask відправляємо на Космос гаманця цього. Я думаю, вам зрозуміло все і не буде проблеми з тим, щоб скачати там MetaMask чи Keplr гаманець. Якщо потрібно щось детальніше, то пишіть адміну нашому чату. Все в телеграмі в шапці профілю є. Ось якийсь бонд виступив, то нам потрібно, не знаю, там п'ять монеток T I A свапнути в Neutron. Далі, далі. О, і пішло, супер. І так само назад, потім міняємо з Нейтрона в Селестію. І тут і там максимум. Бачите, в мене тут були від вчора гроші, тому не потрібно. І я залишу собі на завтра, і завтра зроблю ось тако назад.
І, і далі переходимо до наступного завдання, це Nexus Bridge. Нам потрібно теж тут підконектити наш Ethereum гаманець, MetaMask в моєму випадку. Далі нам потрібно вибрати токен. Я вибираю токен як Ethereum можу, так і U S D T. Мені зручно в U S D T, тому я натискаю максимум, у мене тут нема токенів. Значить, мені потрібно на, перейти на PancakeSwap. PancakeSwap. І свапнути наші B N B. Натискаємо Swap. У мене є <laughs> небагато B N B. Наші B N B в монетку U S D T мережі B N B. B N B Chain, там Binance, хто як називає. Коли ви свапнули, переходимо на наш Bridge Nexus і тут свапаємо один U S D T, Self і висилаємо. Назад не потрібно, це якби рахуємо кошти до комісій. Близько двадцяти-тридцяти доларів виходить наш аккаунт Hyperlane. Закриваємо вкладку, далі нам потрібно замінтити N F T, будемо мінтити з мережі Arbitrum в, наприклад, не знаю там, що це за мережа, якусь там незрозумілу мережу, ось цю, наприклад. Mint, е, переключаємо мережу. Далі. Супер, ми замінтили нашу N F T, можемо так само забріджити, але думаю, це не потрібно. Далі нам потрібно зайти на Getmint. Всі ссылки будуть в нашому телеграм-каналі, посилання на платформу з відео. Як бачите, все буде тут. Auto General N F T, наприклад, цю N F T там чи другу. Мені це не подобається, ось ця подобається, наприклад, Auto General, Auto Get Mint. І мінтимо свою N F T. Секундочку. Підтверджуємо. І все, замінтили, закриваємо, бо транзакції довго йдуть, на жаль. Далі нам потрібно, о, ось тут можемо перевірити, з якими мережами ми взаємодіяли. Переходимо в MetaMask, беремо наш адрес гаманця, вставляємо тут, і ось всі наші історії видно. Я взаємодіяв сьогодні двадцять три години сьогодні з Нейтроном, вчора там, наприклад, теж з Нейтроном, з Арбітруму, Оптимізм нуль першого, там цього місяця лише активний наш гаманець, як бачите, раджу гріти два-три рази в тиждень, в місяць точніше, і все. Е, і так само можемо наші Celestia, там, окей, не Celestia, а з Нейтрона, звичайно, свапнути в наш Arbitrum. Е, якщо ви хочете нагнати об'єму трохи, бо я буду гнати об'єм, не тридцять тіями. Approve. Це ми розблокували наші монетки з мережі Neutron в мережу Tia. Arbitrum, точніше. Ось.
Він дуже довго грузить, на жаль, не пішло. Тоді залишаємо їм на каву. Send, Approve, розблоковуємо і висилаємо в мережу Arbitrum. Ось, і все пішло чітко. Далі, з, далі ми в Arbitrum, значить, переходимо на Trader Joe. Тут наші оновлюємо сторінку, на Trader Joe переходимо, тут наші T I A міняємо в мережу, яку, в токен, який нам потрібно. Це в моєму випадку буде з, бачите, сто тридцять дві, сто дев'яносто баксів в мене було. Я пробую. Далі можу комісію вищу поставити, щоб все швидше було і зрозуміліше для вас. І далі просто свапаємо. І на цьому все. Якщо відео було цікаве, то прошу поставити лайк, підписатись на наш телеграм, де є покрокова інструкція, і YouTube канал.